Привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, і сьогодні ми вивчаємо тему JSON файли. Що таке JSON? JSON розшифровується як JavaScript Object Notation. Це текстовий формат для представлення структурованих даних на основі синтаксису JavaScript. Зараз буде дуже багато складних слів, але через пару секунд буде пояснення, не переживайте. Зазвичай цей текстовий формат використовується для передачі даних у веб-додатках. Наприклад, відправлення деяких даних із сервера клієнту так, щоб це могло відображатись на веб-сторінці. Або навпаки. Об'єкт JSON може бути збережений у власному файлі, який в основному є текстовим файлом з розширенням JSON. І для того, щоб краще розуміти, давайте одразу ж перейдемо до пояснення. Уявіть собі, що ви хочете сказати комп'ютеру: "Комп'ютер, є така людина, її звати Джон Сміт, він живий, йому 27 років, він проживає за такою-то адресою, в нього є такі-то номера телефону, немає дітей і немає нареченої". Комп'ютер прочитає цей текст, який ми йому щойно видали, і скаже: "Я не розумію ніц". Тоді ми будемо намагатися зробити так, щоб комп'ютер цей текст зрозумів. Як? Комп'ютер не розуміє наші художні текста про те, що його звати Джон Сміт і він не одружений. Але він зрозуміє, якщо ми передамо йому такий текст, як на цьому зображенні. First name – John. Last name – Smith. Spouse – null. Немає дружини. Тоді він це зрозуміє. Тому є такий формат, називається JSON, ви його прямо зараз бачите на екрані. І саме цей формат буде спокійно розуміти комп'ютер, і за допомогою цього формату будуть дуже класно і зручно передаватися дані між клієнтом та сервером. Давайте подивимося, що складається цей файл і як би нам створити дуже схожий. Починається він з відкритої фігурної дужки, і якщо подивитися в самий низ, то він і закривається також закритою фігурною дужкою. Дивимося далі. Як бачите, кожен текст обгортається в подвійні лапки. First name обгортається в подвійні лапки. Після цього стоїть двокрапка, і John також обгортається в подвійні лапки, після того стоїть кома. Тобто, в принципі, ми можемо помітити таку закономірність, що текст по лівий бік від двокрапки і текст по правий бік від двокрапки, і той, і той він обгортається в подвійні лапки. Можемо побачити, що true та 27 не обгортаються. Обгортаються тільки такі текста, які вважаються не програмістськими, просто строками, просто якимись поясненнями. Як Джон, він може бути і Іваном, він може бути і Петром, і так далі. Тобто Те слово, яке не є сталим, як true, або не є цифрою, як 27, воно завжди обгортається в подвійні лапки. Ці рядочки, які ви бачите, наприклад, first name, двокрапка John, називаються парами ключ значення. Простими словами, назва і її значення. Де ключ або назва — це first name, last name, is alive, age і так далі. А значення — це John, Smith і так далі. Тобто ключ — це такий як заголовок, як назва, а значення — це як значення. Заголовок — ім'я, значення імені Джон. Заголовок — прізвище, значення прізвища Сміт. Також ми можемо помітити, що після кожного рядочку стоїть кома. Після кожного, окрім address і phone numbers, ми бачимо, що після нього дуже складна конструкція. І після кожного, окрім останнього. Наприклад, от spouse чи spouse, як би вона не називалася, null, після цього немає коми. Тобто після останнього рядочку коми нема. Також ми можемо побачити цікаві штуки в адресі та в phone number ах. Ми бачимо у адреси ключ address, а в якості значення є фігурна дужка, ціла, ціла, ціла купа ключів значень та закрита фігурна дужка. Тобто до address відносяться і street address, і city, і state, і postal code. Всі ці чотири штуки — це значення ключа адреса. І значення можуть також складатися з ключа значень. Тобто воно складається з street address і його значення 21 Second Street, з ключа City і його значення New York, з штата і його значення NY і так далі. Як бачите, в цих конструкціях невеликих, от Street Address, City, State, Postal Code, також останній рядочок не має коми. Так само, як і в phone number ах, у нас є type home і number такий-то, після number немає коми. І в другому type office, number такий-то, після number немає коду. Тобто останній рядок кожної такої невеликої конструкції, він не має коми. Окей, з цим розібралися. Тепер розбираємося з фігурними дужками та з квадратними дужками. Всередині фігурних дужок, як правило, живе якась така суцільна конструкція, яку не можна розбити. Допустимо, адреса. Адреса — це суцільна конструкція, яка складається з вулиці, міста, штата та індексу поштового коду. І ми не можемо взяти просто поштовий код, присобачити до якоїсь людини і сказати: "Супер, це її поштовий код". Ні, поштовий код — це частина адреси, а не частина людини. Тому ми взяли адресу, згрупували її в ці відкриту та закриту фігурні дужки, і всередині фігурних дужок у нас є чотири поля, які відносяться тільки до адреси. Тепер про квадратні дужки. Ми їх можемо бачити в phone number ах та в children. Phone numbers. Зазвичай номерів телефону у кожної людини є декілька. І, як бачите, всередині phone numbers ми передаємо дві конструкції, обидві з яких складаються з type і number, type і number. Тип домашній — номер телефону, тип офісний і другий номер телефону.
І оскільки ці дві конструкції, type і number, вони однакові, ми можемо сказати, що це масив номерів телефону. Тобто декілька номерів телефону – це масив. І масиви, тобто коли чогось декілька, ми завертаємо в квадратні дужки. Тобто ми можемо побачити, що ключ phone numbers, а значення – це масив, квадратні дужки, який складається з двох шматочків type number, type number. І так само з children, але йому з дітьми не пощастило, в нього немає дітей, тому масив дітей, їх, здавалось би, мало би бути багато, масив порожній, оскільки дітей в нього там немає. Якщо ж ми хочемо ще щось залишити порожнім, то ми пишемо null. Якщо це стрінга, тобто строка. Зазвичай, якщо там є поле дружина, то там мало б бути якась Марина, так? Або Анастасія. А там null, тому що він не одружений, там нічого немає. Так само в дітях також нічого немає, цей масив пустий. Дивимося на другий приклад. Також якась людина, давайте дивитися, значить, в нас є order ID, ID замовлення 1, 2, 3, 4, 5. Далі є ім'я того, хто щось купує, Іван Іванов, є його email і є якийсь контент. Контент складається з масива, який має дві частинки, і кожна із частинок складається з ID продукту, назви продукту та кількості quantity. Отже, ми можемо з цього JSON файлу бачити, що Іван Іванов зробив замовлення з ID 12345, в нього такий-то email, і він зробив замовлення двох товарів. У першого товару ID 34, він називається суперпродукт, і його він замовив одну одиницю. А другого товару ID 56, продукт називається Wonderful Product, і його кількість 3, тобто він замовив 3 Wonderful Product. І після того є ще поле, чи order completed, тобто чи замовлення завершено, де значення true, правда, тобто замовлення успішно завершено. Отакі два JSON ми з вами розглянули, і зараз ми будемо на практиці створювати свій, але до того ще правила побудови JSON файлів. JSON вимагає подвійних лапок, які будуть використовуватися навколо рядків та імен властивостей. Одинарні лапки не дійсні. Дивимося на попередній слайд, тут всюди дійсно подвійні лапки. Одинарні лапки можна використати як апостроф в якомусь значенні або в якомусь ключі, і вони не будуть вважатися як подвійними. Тому це обов'язково повинні бути подвійні лапки. Далі, навіть одна недоречна кома або двокрапка можуть призвести до збою JSON файлу і не працювати. Ви повинні бути обережні, щоб перевірити будь-які дані, які намагаєтеся використовувати, хоча якщо JSON згенерований комп'ютером, то ймовірність виникнення помилок менша, якщо програма генератора працює правильно. Завжди можна перевірити свій JSON файл, як ви його створили. Його можна перевірити за цим посиланням, і прямо зараз ми сюди і переходимо.
І тут ми будемо зараз з вами створювати власний JSON файл. Цей веб-сайт складається з двох частин. Він, до речі, працює і для JSON, і для XML, який ми будемо вивчати в майбутньому, поки що тільки JSON. З правої частини ми пишемо JSON файл, який нас цікавить. Якщо ми хочемо перевірити, що він окей, ми натискаємо на кнопку Validate, і з лівої частини буде показуватись результат. Зараз у нас "Sorry, this field is empty". Давайте спробуємо щось писати. Дивимося в презентації для початку, з чого складається JSON, як його починати. Ми бачимо, що початок завжди відкрита фігурна дужка і кінець закрита. А всередині пари ключ значення, двокрапка, кома, двокрапка, кома. І тут так само. Відкрита фігурна, закрита, ключ значення, двокрапка, кома. Давайте пробувати це робити. Я хочу створити JSON, який би містив котиків та собачок. Уявіть собі, що в мене є зоомагазин, і я продаю тваринок. Тому я хочу створити JSON із котиків та собачок. Почнемо із простого. Ми відкрили та закрили фігурну дужку, і всередині ми будемо щось писати. Почнемо із того, що я хочу створити кота. Що в нього буде? В нього буде тип тварини, кіт, в нього буде ім'я, в нього буде вік та порода. Давайте пробувати це робити. Ключ завжди буде в подвійних лапках. Пишемо тип тварини, тип. Далі йдемо двокрапка і знову подвійні лапки, де ми напишемо тип цієї тварини. Це буде котик. Обов'язково в кінці кожного рядочка кома, крім останнього, це ще не останній. Далі ми хочемо дати нашому котику ім'я, тому ми пишемо name, ставимо двокрапку і називаємо його, як мого кота, Гуся. Окей, після того я хочу сказати, скільки коту років, якого ми продаємо, тому я пишу тут age, ставлю двокрапку, і вік, цифри в нас не позначаються в подвійних лапках, тому ми пишемо, що йому 2 рочки, отак от, просто без подвійних лапок. Я хочу вказати породу, ні, давайте породу, але мій кіт без породи, тому він буде просто рудий кіт. Він буде так, red cat. І все. Кому в кінці останнього рядочку я не ставлю. Для того, щоб перевірити, що я написала щось адекватне, я натискаю Validate. Valid JSON. Valid JSON – це круто, давайте формат. Формат натискаю, і ми тут бачимо отак. Я в правій частині сайту обрала або form, або я можу обрати tree, або я можу, ну, текст незрозуміло, код — це те саме, що і зліва, тому давайте я оберу або view, або tree, або form. І натискаю формат.
І бачу результат. Бачу результат, який показує мені, що дійсно наш JSON адекватний і що він складається з таких частин. У нас є об'єкт, в якого тип кіт, ім'я гуся, вік 2, порода рижий кіт і так далі. Окей, мені сподобалось створювати мого кота, я хочу створити ще одного. Я не зможу написати кому і почати знову робити те саме. Отак, дивіться, я не зможу зробити так. Чому? Тому що тоді це будуть частини одного і того самого об'єкту, одного і того ж кота. Тому мені треба зробити якось інакше. Як ми робимо? Мені треба зробити, наприклад, у мене багато тварин, мені треба масив тварин. Масив тварин. Масив завжди це квадратні дужки. Ми відкриваємо квадратну дужку тут, закриваємо тут. Це означає, що в нас тут буде масив. Але цього мало. Мені треба ще зазначити, що це один кіт, а далі буде другий кіт. Тому я це знову беру в фігурні. В фігурні я можу брати скільки хочу. Це показує мені, що оця от одна штука – це один ніби кіт. Тобто type, name і age і breed відносяться до одного кота. Окей, хай я хочу тепер створити собаку, я після фігурної дужки ставлю кому, тому що в мене буде ще якась тварина. Відкриваю знову фігурну дужку і закриваю. І всередині починаю робити собаку. Тип буде dog, кома. Ім'я у нього буде майонез. Вік. Цьому собаці буде 4 роки. І порода лабрадор. Я створила собаку. Тепер давайте перевіримо, чи мій JSON валідний. Спочатку validate. І воно мені каже: о, у нас уже помилка. Очікується щось, а цього чогось немає. Давайте дивитися. Я, в принципі, здогадуюся, що отут має бути якийсь ключ. І отут має бути якийсь ключ. Тому що у кожної такої частинки має бути ключ. Давайте спробуємо. Значить, пробуємо, що це в нас буде goose, двокрапка, і якийсь ключ. А це в нас буде майонез, двокрапка, і в неї якесь значення. От, у гуся таке значення, у майонеза таке значення. Так, нам це треба зробити гарним терміново, тому що воно виглядає просто жахливо. Ага, в нас все ще помилка. В мене одразу ж масив. Окей, у масива, значить, теж повинен бути ключ, тому давайте напишемо animals, двокрапку, і пробуємо валідувати. Ага, знову щось не так. On line 2, expected end of file. End of file. Можливо, десь я кому не поставила.
Я не можу побачити, в чому моя помилка. Окей, давайте розбиратися. Тут я ставлю Enter. Тут відкрита, тут закрита штука. Далі іде кіт. Це як частина цього animal. Він має значення фігурна дужка. Давайте спробуємо забрати цього кота і забрати цього пса. Так. І мати тільки два масиви. Пробуємо і дивимося, що з цього буде. Да, тепер він працює. Давайте Beautify. Тут у нас гарна версія цього, того, що я понаписувала, я сюди це вставлю і зроблю 3, і воно мені покаже. Окей, в мене є два animal. Тобто animal, масив, має два елементи, дві тваринки. Якщо я її відкрию, то є нульова тваринка і перша, тому що в програмуванні обчислювання починається з нуля. Нульова складається з чотирьох властивостей цієї тварини, і перша складається з чотирьох властивостей. Отже, у нульової type cat, ім'я Гуся, age 2, порода рудий кіт, у першого type dog, name майонез, вік 4 і порода лабрадор. Окей. Чи можу я додати сюди щось, чого немає тут, якщо це масив і вони мали би бути однакові? Так, можу. Я, наприклад, давайте лабрадору додам ще хобі. У цієї собаки є хобі кидати м'яча. Пробую валідувати. Valid JSON. Натискаю на формат, і от воно дійсно показує мені, що я можу додавати сюди якісь додаткові. Так само, як і сюди. Я можу додати сюди, що він любить ковбасу. Caps Lock випадково включила, хай це буде вже капсом. Отак. Ставлю обов'язково кому в кінці і натискаю формат, і воно мені показує, що так, цей кіт любить сосиски. І ми можемо бачити в звичайному форматі, що в них тепер є по 5 властивостей у кожної з цих тварин. Я можу створювати тут скільки хочу тварин, а можу, наприклад, почати створювати товари для тварин. Давайте спробуємо. Значить, Animals в нас закінчується тут. Я ставлю кому, і тепер ми поговоримо про goods, товари для тварин. Ставлю двокрапку, і це буде також масив, тому що товарів в нас зазвичай дуже багато. Які бувають товари для тварин? Спочатку зробимо одну їжу, а потім зробимо одну кофтинку. Значить, відкриваємо перший об'єкт. Об'єкт для їжі. Type meal або їжа. Далі Вага. Це буде палка ковбаси на 1 кілограм. Taste. Смак. Солоний. У нас така їжа. У нас є 1-кілограмова солона їжа. Уявімо собі. Тут ми можемо, до речі, писати все, що хочемо. І type, ну, ключі ми можемо писати, які хочемо, і значення, які хочемо. Головне, щоб це нам підходило. Тепер от ми закінчили з їжею, тепер давайте спробуємо одяг для тварин. Також це буде окремий об'єкт, тому відкриваю, закриваю фігурну дужку. І пишемо, значить, type – це clothes. Далі пишу колір. Це буде рожева кофтинка. І size, наприклад, третього розміру. Не знаю, які розміри бувають у тварин, у нашого буде третя. Натискаємо на формат Beautify, перетворюємо кудись в 3, наприклад, і ми бачимо, у нас є два масиви. Перший масив з тваринками, другий масив з товарами. Перший товар – це їжа, другий товар – це одяг, і навіть колір, бачите, має отаку от штучку. Воно звалідувало color pink, так буває. Ось, ми з вами створили щойно JSON, який нам підходить для використання в майбутньому. Якщо ж ми не будемо користуватися правилами побудови цих JSON файлів, допустимо, я поставлю екстра кому. Пробуємо. Parse error на восьмому рядочку. Дивимося, восьмий рядочок, в нас екстра кома. Забираємо. Якщо я, наприклад, не поставила якусь кому на сьомому. Validate. Parse error на сьомому рядочку. І в нас не вистачає коми. Ставимо цю кому назад. Уявіть собі, що я десь двокрапку пропустила. Пробуємо. І воно нам говорить, на 14 рядочку у нас помилка. Line 14. 14. I am Englishman. Ставимо тут двокрапку на line 14. Уявіть собі, що я десь поза цими всіма штуками написала якийсь текст. Validate, і воно нам говорить, що на 30-й строці у нас помилка. Забираємо цю помилку. Отак. Тобто цей вебсайт, він дуже гарно валідує JSON, якщо в нас є якісь помилки, то він обов'язково про це скаже. На цьому все. Спробуйте зі своєї сторони зараз створити свій JSON, і якщо у вас виникнуть якісь питання, то задавайте їх в коментарях. Дуже вдячна вам за коментарі більше чотирьох слів, за лайки, підписки та за підтримку українського контенту. До зустрічі в наступних відео.
Так, я з України. Так, я з України.